Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми робимо скраб для тіла. Пам'ятаєте, в минулому відео ми заварювали з вами чай Кофі Мікс. І ось те, що залишилося, я вам обіцяла зробити таку цікаву лайфхакову штучку, як зробити нам скраб для тіла. І ось ми оці от залишки заварочки, які у нас залишились із чаю Кофі Мікс, або якщо у вас нема Кофі Мікс, ви можете використовувати чай Гонсин, да? Ось такі пакетики використані. Нічого не викидаємо, просто розриваємо цей пакетик і оцю складову е, висипаємо сюди. Я буду робити на декілька разів, е, тому мені кофемікса і чая Гонсин вистачає по одной, е, одному пакетику одну чайну ложечку. Далі дивіться, що у мене є. Крем з маслом ши. Я дуже люблю сюди домішувати грязьову маску. Боже, як він гарно пахне, я вам передати просто не можу. А коли оце все із скрабчиком, да, із цим от лягає на тіло, передружиться разом із цим з усім. Ось дивіться, як я додаю це все сюди, да? Акуратненько отак от перемішуємо. Далі потім, дивіться, що ми будемо робити. Для того, щоб у нас була ніжніша наша шкіра, доглядала за нами краще. Ось дивіться, є молочко у нас, я сюди трошечки додаю молочка, знову ж таки, все на око. І я люблю додати соляріс, хай же ж наша шкіра і полікується трошки. Так, готово, але це ще не все. Є галогель у нас в компанії Доктор Нонна. У мене така зручна пляшечка з носиком. І я оце рідке жидке мило знову ж таки сюди додаю. Хто любить, і ще дуже рекомендую додати солі. Солі Мертвого моря компанії Доктор Нонна. І ось такі інгредієнти у нас вийшли. Можна це, до речі, розбавити трошечки чаєм Гонсин. Якщо у вас виходить ріденько, ви можете сюди ще заварочку додати, да? Е, суміш така. І поставте разом із сіллю, разом із цими кремчиками, поставте, нехай воно подружиться десь на добу. Не потрібно ставити в холодильник, якщо ви хочете використовувати його вже ввечері або на наступний день. Ну, а якщо ви приготували на декілька разів, да, то таку суміш перед душем наносите просто на тіло, а рештки ставите в холодильник на наступний раз. Ви побачите, як після цього ваша шкіра проскрабується, вона відкриються всі пори, вона почне дихати. А саме основне, коли ви змиєте її після душу, ви відчуєте дуже класний прилив енергії, сил. Ваша шкіра буде така ніжна, як у, кажуть, у немовлятки.
І я вам щиро раджу це відчуття, знаєте, на собі спробувати. От просто попробуйте. Далі, коли ви вже все змиєте, після душу ви наносите на тіло, на чисте вже очищене або соляріс, або молочко. Або, якщо є у вас відкритий, крем з маслом ши. І так, отакі цінні поради дають вам море сил, море енергії, і ви вийдете з розпрямленою спинкою, впевнена в собі, і будете своїм виглядом прикрашати весь світ. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі в нових моїх рекомендаціях і відео. Па-па! З вами була Людмила Мазуренко.